Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я в місті, в нас сонячно. Сьогодні у нас 13 листопада, плюс 16 показує, на сонці, мабуть, більше. І хотів би поговорити про таку тему, як дно сітчате. Перевага сітчатого дна. Особливо воно ж було придумано для того, для обробітки бджіл від кліща. І так, зараз багато хто, сядемо на магазинчик, багато хто зараз обробляє бджіл разними цими маслами, щоб тяжким хімією не обрабатувати. І що робиться? Бджола, це цей кліщ. І ще, да, що є бджоли, які вароатолерантні, які скидуть з себе цього кліща. Кліщ падає на дно, якщо воно глухе, вони трошки полежать, бджілка заходить, вони знову запригують і знову піднімаються на рамки, і знову розмножуються. І що це виходить? Якби виходить те, що практично не знищується практично кліщ. Да? Що зробити? Треба ставити сітку дно. Тоді кліщ падає на дно, провалюється і падає на землю, і вже він не підніметься. Коли ми обробляємо сім'ю любої хімії, кліщ також буває, який зразу пропадає, а який втрачає свідомість, падає на дно. У нас вентиляція через нижній льоток, свіжий воздух іде на кліща, він оживає, залазить бджілка, він піднімається на рамки, у нього виробляється стійкість уже до тих легких препаратів. Да, і отак ми приучуємо цих кліщів, щоб вони не боялися наших препаратів. І так, що треба робити? Треба ставити сітку. Що вона дає? Тут іде вентиляція знизу, піднімається до верху. Тут у нас лежить плівка, і воно попід плівкою опускається на низ і отак просходить. Дехто ставить рамки під край отакого і підпирає заставною. Я рахую, що то не дуже правильно, тому що отак воно краще, коли воздух піднімається і направо і наліво обходить. Коли ми обробляємо, Препаратами, да? То коли верхнє дно глухе і верхня вентиляція, то бджоли, їм же теж не подобається той запах, і вони ганяють свіжий воздух. Ця вся хімія, яку ми препарати їм дали, вона піднімається і через сутки вона виходить через вентиляцію, яка у криші. А так, коли воно лежить на цьому, воно піднімається до плівки і знову сюди. І цей препарат, він більший час знаходиться у гнізді. Ось так от. По-перше, що осип іде на дно, на землю. По-друге, що довше стоїть дія того апарату, яким ми обробляємо бджілок. І ставимо отакого. І коли взимку у нас піднімаються ці тяжкі воздухи, ця влага, вона сюди отак опускається на края. Ось одне із переваг, тому що постійно свіжий воздух, постійно при обробці кліщ падає, він не вертається, і бджолі легше тоді з ним боротися, навіть якщо вона сама його струшує, коли ми тримаємо бджолу вароатолерантну. Да. Ну от, приблизно хотів що показати і розказати, як не ставити під край, як ставити дно сітку і як боротися з кліщем. Тому що є люди, що дивлюся, різними кислотами, там, цим молочною кислотою, потім этим, травами ложать. Ну воно ж, він упаде, втратить свідомість, свіжий воздух. З льотка він оживає і знов лізе. І це дуже мало якби ефективно. А коли обробити от препаратами при такій обстановці, що дно сітка, якщо він і втратив свідомість, на полуживий упав туди, то він там і залишиться на землі і не підніметься на бджілку. Ну, так от. Дякую за увагу. Тримаємо у двох корпусах, отак от на зиму запускаю, щоб не ставити 10 рамок внизу розплодні, вверху кормові. Обробляємо. У їх такі глибокі колодця, як хати раніше стоїли з кирпича, що воздушне пространство. Бджолка сама тут сидить, гріє. Тут виходить як воздушні подушки. І все гаразд. І стінка тут 19, навіть не 20, а 19.
І от так вони зимують. До побачення.